Любі друзі, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами зробимо другу обробку біоглобіном моєї орхідеї, яка зараз на відновленні. Ось моя орхідейка Бетмен, яка прийшла мені по пошті в дуже поганій неякісній упаковці. І у неї вже другий листочок зараз відмирає. І в такому разі, коли ми відновлюємо орхідею, обов'язкове видалення таких листочків, бо якраз з цих місць під листочком може пробиватись коріння. І коли воно пробивається, йому може не вистачити сил і воно просто закриється, почорніє. Тому це робити обов'язково. Тільки у мене трошки от біля основи ще не дуже сильно підсох цей листочок, його можна і зараз зняти, а можна трохи пізніше. І із-за обставин в нашій країні, зокрема в моєму місті Києві, у мене трошки збився графік, бо безсонні ночі із-за атак, і тому я роблю майже через два тижні другу обробку. Але це також в нормі, тобто можна від семи днів, а краще від десяти до двох тижнів наступну обробку робити. Препарат у нас біоглобін. Зараз я вам трошки розповім про нього, бо не всі дивляться кожне відео, і багатьом людям цікаво, що це за препарат, багато хто його не знає. Це стимулятор росту та розвитку рослин, що підвищує стійкість від стресових ситуацій, його цільове застосування для орхідей саме як стимулятор росту коріння, який якраз нам і потрібен зараз такий ефект для моєї орхідейки. Він пробуджує в рослинах більшу здатність до відновлення та розвитку. Перед його розведенням його обов'язково взбовтують. Набираю я його зазвичай за допомогою піпетки. І на сто грам, так як у мене тільки одна рослинка, я візьму три-чотири краплинки. Цього достатньо, і більша концентрація препарату дає кращі результати. Звичайно, не завжди все однаково для всіх орхідей або інших будь-яких рослин, але це дуже гарний препарат з тваринного білку він зроблений і оброблений спеціально хімічно.
Якщо навіть там буде чотири з половиною краплинки, це не страшно, він не має передозування. Звичайно, треба дотримуватись певних правил, але якщо на краплинку більше, це абсолютно нічого не означає, бо, як я вже сказала, більша концентрація – кращий результат. Поки що у мене результати – це тургор, дуже гарний, тримається на листях. Ну і, мабуть, поки що все. Нового коріння я не бачу. Листя відсушуються, бо орхідейці потрібно сили додаткові. Це звичайна реакція у більшості орхідей. При відновленні листя якесь обов'язково відмирає. Так, як завжди, можна оприскування, можна поливом, трошки по краю горщика, отак трошки змочуючи мох. Ну, у мене посадка в мох, тому мох. Якщо у вас інша посадка, наприклад, керамзит, тоді по керамзиту зараз оберну і тут трошечки полємо. Взагалі можна замочувати орхідеї, також по листу обробляти. Багато я не буду, бо я вчора поливала і ще трошечки був вологий мох. Дуже важливо не занадто зволожувати, тобто дуже обережно, в принципі, орхідеї, які не відновлені, які не відновлені без коріння. У мене майже без коріння, бо вона його скинула. І я залишила, от бачите, це тяж, я залишила їй всі тяжі. І навіть оцей корінець, він теж був такий, ну вже ясно, що не в гарному стані, і він зовсім вже відсушився, і його я теж буду з часом обрізати. Але зараз це нам не важливо. Давайте спробуємо все ж таки зняти це, цей листочок, принаймні до основи. І його треба коли знімати, хто не знає, зараз я покажу, намагатимусь принаймні. Ось так поверну камеру. А, дивіться, розриваємо його посерединці приблизно і розводимо по сторонам. Треба дуже обережно це робити, бо у мене орхідейка стоїть тут не дуже впевнено, бо у неї немає за що триматись. Ось дивіться. От нам важливо це все зняти. Можливо, тут я зможу навіть зняти повністю це листя. Але тут воно ще живе трошки, тобто воно вже відмирає, але ще воно не зовсім сухе. Тут при основі орхідейки.
О, ну, основну частину ми з вами зняли. Залишилось тільки ось тут. Бачите, ось тут якраз може пробиватись коріння. І дуже важливо, щоб у нього така можливість була. Звичайно, з іншої сторони, краще знімати саме зараз, поки воно не сильно просохло. Бо так буває, що коли орхідейка дуже його висушить, це листя, тоді воно просто, ця чешуйка, яка якраз до основи йде, вона може дуже важко зніматись. Може, вам не дуже все видно, <laughs> але краще, ще краще я не можу вам показати, на жаль. Дивіться, як чорніє листя сильно. Давайте роздивимось, що у нас тут, що ми маємо. Є зачатки коріння, ось, ой, ось, але воно все чорне, бачите, чорні точечки поки що. Але з цих точечок може усюди повідкриватись нове коріння. Так, трошки відводив мох від основи. Оцей, до речі, корінець може якраз дати новий відросточок, від нього може піти. В основному, звичайно, все коріння просто продовжує відмирати. Але в цій справі потрібно багато терпіння. Бо коли орхідейка на відновленні, дуже важливо, щоб ми просто запаслись терпінням, перш за все. Тепер я змочу ватні диски у розчині з біоглобіном, віджала я їх гарно і знову протру листя. Роблю це майже кожного дня, кожного дня, буває, не виходить, просто не вистачає на все сил і навіть просто згадати. Але через день, інколи кожного дня, інколи через день я це обов'язково роблю. І це допомагає мені якраз зберегти тургор. Роблю я це або просто водою, або з епіном, або з цирконом, а в дні обробки біоглобіном у розчині з біоглобіном. Будемо сподіватися, що то було останнє листя, яке вона скинула. І що всі інші вона вже буде тримати. Хоча ось цей, можливо, також вона скине. Але це поки що невідомо. Подивимось, як буде далі. Моя справа робити те, що в моїх силах.
Ось так дуже просто і швидко. Не треба чекати після розведення, його одразу використовують і не зберігають в розведеному вигляді. Тобто використання має бути в той же день і в той же час, як ви розвели одразу. Любі мої, якщо відео було корисним, буду вдячна за лайк та коментар. Всім бажаю Божого захисту, миру, любові, надії, міцного здоров'я. Всім до нових зустрічей і бувайте!